Велика сила.
Підтягуємо е, нижню щелепу, максимально розгинаємо голову і нахиляєтеся вухом до е, обличчя.
Ага.
Тільки дивимося на грудну клітку.
А, отак.
І рахуємо.
сто один, сто два, сто три.
Освітяни Обарівського ліцею на спеціальних манекенах вчаться проводити серцево-легеневу реанімацію в рамках курсу домедичної допомоги, адже саме вони стали першими учасниками пілотного проекту «Курс порятунку життя для молоді». Фахівці громадської організації «Центр порятунку життя» спільно з працівниками навчально-тренувального відділу обласної екстренки на практиці навчають основним навичкам необхідної допомоги при надзвичайних ситуаціях.
Курс буде включати два модуля, де буде навчатись базова серцева легенева реанімація і критичні, критичні кровотечі і методи їх зупинки. Цей курс буде тривати впродовж одного дня, з дев'яти годин ми почали, і орієнтовно до шістнадцяти-сімнадцяти годин ми будемо проводити цей курс. Основний посил, щоб всі наші курсанти, всі, хто проходить у нас навчання, це основний посил, щоб вони відпрацювали на манекенах і тобі ж вони заробили, заробили собі м'язеву пам'ять, щоб вони знали, як діяти в невідкладному стані.
Проект здебільшого націлений на учнів старших класів, педколективи та місцеве самоврядування. Городоцька громада та її заклади освіти стали першими, де розпочався проект «Курс порятунку життя для молоді». За словами голови громади, планували зробити це ще минулоріч, проте з початку повномасштабного вторгнення не вистачало фінансового ресурсу. Тому, як дізнались про можливість реалізації проекту, одразу долучилися, адже за статистикою сімдесят відсотків успіху залежить саме від допомоги, яка надається до приїзду швидкої.
Ми плануємо навчити школярів і педагогічних працівників Городоцького, Барівського ліцею, Брониківської і Колівської гімназії. Справа в тому, наша громада на даний час дуже активно розвивається. І в нас на території розміщено дуже багато промислових підприємств і критичної інфраструктури. А вміння надати першу домедичну допомогу та як себе вести в екстремальних ситуаціях – це дуже важливо не тільки в військовий, але й в мирний час.
Проект реалізується за підтримки соціально відповідального бізнесу. Компанія «Кроноспан Рівне» співпрацює з Центром порятунку життя ще з дві тисячі двадцять першого року. Їх працівники вже два роки поспіль проходять подібні навчання та щороку поновлюють навички.
Ми розуміємо, що такі знання мають мати не тільки працівники підприємства, а представники всієї громади, де знаходиться підприємство. Тому спільно з сільською радою, з Рівненською О Д А ми запустили такий пілотний проект, де всі школярі, які в подальшому будуть працювати, будуть навчатися таким навикам, бо вони дуже потрібні, особливо зараз.
Навчання у освітніх закладах та сільській раді Городоцької громади триватиме місяць. Далі проект планують масштабувати на інші Т Г, аби залучити якомога більше молоді.